Доброго дня, і це черговий випуск новин Юрист Інформ. І з вами районна громадська організація «Жіночі ініціативи», і я її ведучий Денис Москалець. І сьогодні в нашій студії це два молоді юриста, це Елізавета Олеговна
Всім добрий день.
і Олександр Олександрович Євченко.
Добрий день.
І у нас сьогодні буде тематика, як завжди, цікава тема і дуже корисна для всіх наших телеглядачів. І я сам то не знаю, яка буде тема, тому я спитаю у Саші. Саша, яка в нас сьогодні буде тема?
Як оскаржити заочне рішення суду?
Ну, я думаю, що це буде надзвичайно цікаво для нас всіх, і ми з великим задоволенням послухаємо тебе. Тому, собственно, ти можеш починати.
Дякую, Денис. Бувають випадки, коли людина знає про те, що відносно неї винесено рішення суду постфактум. Частіше всього вона це дізнається від державного виконавця, коли прийшло время для здійснення виконавчих дій. Відповідно до статті 224 Цивільно-процесуального кодексу України, у разі неявки до суду відповідача, якого належно повідомили про час та місто проведення судового засідання і <clears throat> не повідомлення їм про розгляд справи без його участі, то суд може ухвалити рішення про винесення заочного <clears throat> рішення, якщо позивач не заперечує. Але іноді ухвалюється заочне рішення <clears throat> без участі виконавця, коли його належно не повідомили про час та місто проведення судового засідання. По закону заочне рішення розглядається тим судом, яке його прийняло по позовній заяві відповідача протягом 10 днів з дня отримання їм копії рішення. Підставами для перегляду заочного рішення можуть бути поважні причини для неявки на судебне засідання, неповідомлення відповідачем <clears throat> причин для неявки на судебне засідання, а також аргументованість доказів, на які ссилається відповідач. Зауважимо, що як тільки ви дізналися про винесення відповідно вас заочного рішення, вам необхідно звернутися до архіву суду і отримати копію рішення. Після цього у вас є 10 днів для складання позовної заяви.
Заява <clears throat> подається у письмовій формі. В ній треба указати, по-перше, це найменування суду, який виніс заочне рішення. По-друге, це ім'я відповідача. Третє – це обставини, які підтверджують поважність причин для неявки в суд. Четверте – це докази, які заперечують проти вимог позивача. Четверте – це клопотання про перегляд заочного рішення. П'яте – це перелік доданих документів. Зауважимо, що відповідно до Цивільно-процесуального кодексу неналежне оформлення позовної заяви про перегляд заочного рішення суд може залишити без руху. Заочне рішення застосовується, якщо відповідач доведе, що він не з'явився на судове рішення по поважним причинам, а також якщо його докази мають істотне значення для вирішення справи. Після скасування заочного рішення справа розглядається в загальному порядку, тобто починається нове судебне засідання. На цьому все. Дякую.
І дякую тобі, Олександр. Тема була надзвичайно цікава. Я хочу нагадати, що ми транслюємося на каналі Free Space Вільний Простір із районної громадської організації «Жіночі ініціативи». Під час ефіру ви неоднократно бачили на своєму екрані цей канал, де можна зайти і подивитися дуже багато цікавого, дуже багато різних тем, які вас можуть турбують, а можуть на подальше. І нам дуже важливо, що ви заходите на наш канал, підписуйтесь, ставте лайки, поділіться з друзями в соціальних сетях, це не сложно. І я хочу подякувати за надзвичайно цікаву тему і, собственно, скажу до побачення, до наступної зустрічі.
Дякуємо, що сьогодні були з нами. Щасливо, до побачення.
Дякую, що дивитесь нас. Ми завжди будемо старатись вам.